Їбать.
Да.
Сука, вони такі скользкі, уйобки нахуй. Як у гріті, їбать. Хура, сука. Диви, він як капкує, їбать.
Мале, да?
Він вахує, да, все маленьке. Ну тупо з трьох ям, їбать, хуйня. Йдем фігура в той четвертому. О, ту нахуй.
Я хочу попробувати.
Да. Ну вам ще, сука, блядь, тут тільки плювка не хватає, йобаний в рот, сука. Відро раків нахуярив, сука, блядь, менше, чим за час, нахуй. А, та тут, сука, нема цього, блядь, зілля, нахуй. Ніхуя нема. Да ну не гони.
Причем, заметь, граблями, да?
Да, та то пиздец, нахуй, граблями це хуярить, нахуй. Я хуєю, блядь.